Вітаю в ефірі інформаційний випуск «Подія дня» з Катериною Варовою. Тож у найближчі хвилини до вашої уваги огляд останніх новин. Сьогодні пройшла чергова шістдесят сьома сесія міської ради. До розгляду було запропоновано тридцять три питання. Та, на жаль, відбувся зрив сесії, встиг доповісти лише міський голова Василь Савчук. Про що йшла мова та чому відбувся зрив – деталі за секунду. Міський голова доповідав про роботу Білоцерківської міської ради та виконавчого комітету за дві тисячі чотирнадцятий рік.
Готуючись до сьогоднішнього звіту, ми зустрічалися із мешканцями нашого міста в всіх мікрорайонах Білої Церкви. Таких зустрічей проведено дев'ять. Вчора була остання зустріч на Гайку, і розпочали ми з Леванівського, на Леванівського три зустрічі провели, хоча раніше дві зустрічі було. <clears throat> Готуючись до сьогоднішнього звіту, були опубліковані тези в місцевій пресі. Питання обговорювалося на засіданні виконавчого комітету. Я був на депутатських комісіях пересесійних, теж задавалися питання депутатами. Я трошки пізніше скажу два важливих питання, на яких нам обов'язково після Нового року потрібно буде зосередитись за результатами того, як була пропозиція на депутатських комісіях. Тому ви маєте в себе звіт як цифровий матеріал і фактичний матеріал. Я на ньому не буду зупинятися, ви маєте можливість, мали можливість з ним ознайомитися. На сайті міської ради він теж розміщений. Всі бажаючі могли теж з ним познайомитися, тому дозвольте мені зупинитися на особливостях дві тисячі чотирнадцятого року. І, безумовно, першою особливістю року дві тисячі чотирнадцятого року, нехорошою, чорною особливістю є те, що в цьому році розпочалася війна, війна на сході нашої держави. Війна, яка не оминула і наше місто, тому що з перших днів, з перших же хвилин, з перших же днів війни білоцерківці, частина білоцерківців, деякі поїхали в добровольські загони і по сьогоднішній день там знаходяться. А саме головне, що в основному сімдесят друга окрема механізована бригада, вона з перших же днів війни і по сьогоднішній день перебуває там на сході в зоні бойових дій. З тих учасників АТО, які є сьогодні у нас у місті Біла Церква, наші білоцерківці, то абсолютна більшість – це сімдесят друга окрема механізована бригада. На другому місці стоять це воїни зенітно-ракетного е, З Р П.
І по інших підрозділах, які багаточисельні, в мене такі дані є, багаточисельні, там на сході, по п'ять, по сім, по дванадцять чоловік наших білоцерківців теж зараз там знаходяться на сході. З нашого бюджету, за вашою ініціативою, були перші кошти виділені, ви пам'ятаєте, як на сесії стояло питання, сто п'ятдесят тисяч перших було виділені для того, щоб куплялися перші бронежилети, перші каски. От. На сьогоднішній день вже під п'ятсот тисяч доходить матеріальна допомога із нашого бюджету в програмі «Турбота», тому що ми допомагаємо сьогодні це сім'ям, де є учасники АТО або самим учасникам АТО. У нас є поранені наші білоцерківці, теж ми їх знаємо, ми з ними зустрічалися і теж їм надається допомога. Хочу сказати, що тих мізерних коштів, які є в нашому бюджеті, вони б ніколи не вирішували питання допомоги. Тому я сьогодні хочу подякувати, в першу чергу, депутатам, які знаходяться в цьому залі, за допомогою, за допомогу армії, за допомогою сім'ям, які загибли, за допомогою взагалі тим сім'ям, учасникам АТО. Я не хочу називати прізвища, але це абсолютно більшість сидячих в цьому залі депутати. Хтось більше має можливість допомогти, хтось менше, але це допомога. І я вам щиро вдячний.
Але після такого звіту розпочалось найцікавіше. Далі були згадані події листопада, а саме мітинг, на якому депутатів намагались викинути у сміттєві баки.
Біля міської ради були жителі Білої Церкви. Але хочу звернути увагу міліції при допиті. Я не можу вказувати, але запитати людей, які були учасниками цієї акції, чи вони взагалі знають, що таке, чого вони стояли і що таке концесія. Люди, я спілкувалася з ними, вони навіть не знають, що таке концесія, вони не розуміють, чого вони там стояли. Тому це, мабуть, це таки спланована акція, яку привели спеціально туди. І хочу ще сказати, що на відеозаписах у вас є розправа з Бондаренком. Це людина похилого віку, це депутат міської ради. І таке робити з людиною похилого віку, і депутат Дригало стоїть, сміється з цього, це просто недопустимо.
Але я хотіла вас запитати, я дивилася на відео, бачите, я, я дивилася на відео, і, напевно, те відео є у вас, так? І те, що я побачила, я була теж возмущена. Тому що сам Бондаренко перший почав бити людей і обзивати їх мразями. І це все показано на відео. Я хотіла... Я хотіла запитати представника силових.
Молодці! Молодці! Я знаю, що я вам заважаю, бо я одна проти такої свори, яка е, з- працює тільки на себе і проти громади міста. Я розумію, що це вам заважає, тому що вся громада розуміє, що робите ви.
До спільного висновку ніхто так і не дійшов. Міліція пообіцяла розібратись у строки в тиждень-другий. Також сьогодні відбулась зустріч білоцерківських волонтерів з освітянами та медиками міста. Всі вони об'єднались заради єдиної цілі – допомогти нашим хлопцям в АТО. Побували на цих зустрічах і ми. Першим пунктом, у який викликали волонтерів з білоцерківської організації «Другий фронт», школа номер двадцять два. Там діти назбирали подарунки для бійців до новорічних свят.
Ви воїни, ми просто діти. Вам ця підтримка, ну а нам життя. Ми будемо, вами, ми будемо з вами радіти і тягнутися до вас у майбуття. Як ті птахи, ви відлітаєте туди, де сонце вже давно сховалось в хмарах, де радість і тепло вже за горами, де квітка є лише одна, сіє підтримкою вона. Повірте, вона ніколи не зів'яне, для вас вона яскравим світлом стане.
Дорогі воїни АТО, хочемо побажати, щоб ви вернулися живими е, і з перемогою, і щоб все у вас було хорошо.
Любі захисники нашої України, зі Святим Миколаєм вас! Нехай він зробить так, щоб ви поверталися до нас живими і здоровими. Нехай він принесе нам перемогу.
Я хотіла б да, передати просто щирі вітання, так як від матері нашим воїнам-захисникам. Тримайтеся, ми з вами, повертайтеся живими. А ми, як кажуть, тільки підтримуємо любов'ю своїм сердець спогадами про вас.
Я хочу, мабуть, від всіх воїнів АТО, я не воїн АТО, але я волонтер їхній, і передати подяку нашим освітянам, всім освітянам Білої Церкви, тому що така солідарність освітян, яка зараз присутня в Білій Церкві, ну вона, ну вона просто вражає і переймає дуже. Дякуємо всім освітянам. Як сказав один з нас, хлопців, воїнів наших АТО в Волновахі, він сказав слова подяки: дякую за те, що ви правильно виховуєте дітей. Правильно. Вдячні ми вам за те все, що ви робите, за ті зібрані кошти, за ті зібрані ту пару носків, вона для них буде тепліша від дітей, чим привеземо, нам, мабуть, ми, навіть купивши їх. Так що це, це теплі, самі теплі носки, бо вони не стільки гріють фізично, скільки гріють душу їм. Дякуємо вам ще раз всім освітянам Білої Церкви, всім вчителям, директорам шкіл, коледжів, ліцеїв, тому що всі солідарно, абсолютно правильно, дійсно правильно виховують. І місто Біла Церква буде далі носити назву «Місто добра».
Після цього волонтерів викликали до тубдиспансеру, лікарі з якого також зібрали необхідні речі для бійців. Для них дана тема є ще болючішою, адже серед колективу є десять матерів, чиї діти просто зараз на передовій.
Це передача від, від колективу Білоцерківського протитуберкульозного диспансеру.
Ми хочемо привітати наших закі- захисників з наступаючими е, новорічними святами, е, з Миколаєм. І надсилаємо теплі речі, напекли пирожків з капустою. І <laughs> да, м, також цукерки, там, е, сигарети, ну все, що змогли зібрати е, силами колек- нашого колективу. Нам дуже допомагали е, всі співробітники і е, співробітники магазину «Носок». У нас в Білій Церкві є такий магазин, і нам вели- роблять великі скидки. Ми закупляли в них теплі костюми спідні і теплі носки. Да, побажати хочеться, звісно, нашим е, воїнам, героям, побажати саме головне здоров'я і повернутися назад е, з- скорішої побід, е, побіди, перемоги, да, і повернення живими всіх додому.
Щоб не, не пошкодженими, щоб і не ранені, щоб здорові, живі вернулися. Ми їх чекаємо з перемогою. У нас тут багато матерів, які відправили своїх синів. Вони дуже хвилюються, ми разом з ними хвилюємося. У нас була дуже велика втрата. Наша співробітниця втратила свого сина. Це саме ранній була втрата у квіт, квітні місяці. В квітні місяці Нехай Олександр. Олександр. Він загинув як герой і загинув дуже в тяжких обставинах. От, і це було першим ударом по нас. Тому ми дуже співчуваємо всім матерям, всім батькам, які відправили своїх дітей туди. І хочемо, щоб наші хлопці вернулися живими, здоровими, і все. І бажаємо їм здоров'я на свята, щоб вони на свята теж трошечки відмітили свято тим, що ми передали їм.
При сьогоднішніх їхніх зарплатах зібрати, це, ну, це їхня душа, тут, тут навіть не гроші, тут їхня душа. Дякую, хочу подякувати всім нашим працівникам медицини Білої Церкви. Взагалі, тому що де, де не зараз не пересікаюся з ними, де як не наші, що хлопці воїни АТО звертаються за допомогою, їм надають безкоштовну допомогу, ну, в переважній більшості, я можу сказати, почти в ста процентах випадків надають безкоштовну допомогу їм. І оце співчуття, оця душа, вона, ну, наша медицина, вона стається доброю, щирою, не, не зважаючи навіть на матеріальний стан тих зарплат, які вони сьогодні мають. А ми надіємося, що колись медицина стане в нас достойною по зарплатам, що вони зможуть достойно жити, не тільки душу мати велику, а ще й мати достатки великі. Дякуємо вам.
Вже наступного тижня наші хлопці отримають подарунки з рідного міста. Сподіваємось, що така допомога лише додасть їм сил та витримки. На цьому наш інформаційний випуск добіг кінця. Одразу після новин пропоную вашій увазі прогноз погоди на завтра, що розповість Вероніка. А це була подія дня з Катериною Варовою. Завтра будуть інші події, тож зустрінемось, як завжди, о двадцятій тридцять. До нових зустрічей на телеканалі Бест.